Кидай Вайбер, кидай мені Вайбер, я тобі зроблю все. Давай.
Як ви вирішите?
Добрий день, колеги. Ми сьогодні зібралися після чергової сесії, аби затвердити напрямки спрямування капітальних видатків по тих програмах і по тому фінансуванню, яке було вже розглянуто на минулій сесії. Маємо порядок денний, маємо 5 членів комісії і потрібно нам обрати секретаря. За традицією, вже яка склалася останнім часом, пропоную ці обов'язки поставити на пана Козика. Хто за мою пропозицію, прошу голосувати. Секретаря обрали. Порядок денний одне питання, три підпункти. Чи будуть когось якісь доповнення або зміни до порядку денного? Кажіть.
Управління міського господарства сьогодні було подання. Якщо можна включити дане питання, перерозподіл коштів.
Про перерозподіл коштів.
Да, тут у нас з однієї програми 500 тисяч, додаткових коштів не просимо, капітальних видатків на криші, капітальний ремонт покрівель за участю співбюджету, на капітальний ремонт несучих та огороджувальних конструкцій, це утеплення фасаду будинку, кошти передбачити, йде руйнація стіни. Я повідомлю далі, то просто включити, але далі розподіл.
Чи будуть когось якісь пропозиції щодо того, щоб доповнити, довнести в порядок денний? Нема, значить, окей. Це перше. Чи ще у когось якісь є доповнення до порядку денного?
Є питання, у нас ще одне питання по освіті, по облаштуванню приміщень першого поверху інклюзивно-ресурсного центру необхідно передати ролети тканині. Якщо можливо включено, то прошу включити і це питання.
А це, вибачте, по якій програмі йде, чи фінуправління в курсі з цього приводу?
По програмі управління курсу, тому що це пройшло всі комісії питання і звучало на сесії, і на попередній бюджетній комісії.
Тобто це вже, не, чекайте, ми вже, це лише вже фінансування по цьому, тобто це вже погодження лише напрямку спрямування коштів.
Так. Так, спрямування коштів.
А його нема в цьому поданні, яке, в свою чергу, управління культури, освіти, молоді спорту,
У поданні лише є одне подання на закупку контрабаса, а це буде на закупку також інклюзивного центру.
контрабас. Інклюзивний ресурсний центр.
Так, це питання звучало на минулій бюджетній комісії.
Обсяг фінансування там.
Ірина Василівна, не підкажете, який там обсяг фінансування?
Я не пам'ятаю.
А, є. На суму 31 700 гривень.
Ну, це я це згадав.
Да.
Це що стосується газу, там, якщо я не помиляюся.
А ну, зараз забезпечення.
Що стосується газу, це буде
Це виконком.
А, це виконком тоді.
Олег.
Добре, значить, є дві пропозиції ще по фінансуванню капітальних видатків додати до нашого порядку денного. Чи ще в когось будуть якісь пропозиції? Якщо нема, тоді давайте спочатку визначимося, приймемо за основу наш порядок денний. Хто за таку пропозицію? Проти, утримались, підтримано одноголосно. Зараз ставлю на голосування пропозицію пана Гліба Руля, який запропонував <clears throat> змінити, перерозподілити кошти в межах програми. Хто за таку пропозицію, щоб розглянути це питання? Дякую. А пропозиція пана Клодика, який виник з управління освіти, доповів з приводу того, щоб ми включили і по інклюзивному центру, прошу визначатися. І в цілому голосуємо за порядок денний. Хто за, проти, утримались, підтримано. Дякую. Починаємо розгляд наших питань. Тоді, якщо вже ми зараз будемо розглядати лист, який стосується управління освіти, логічно буде одразу вже і то другий пункт одразу розглянути в цьому листі. Вірніше, після цього, щоб не повертатися, можливо, чи ні, чи не змінюємо порядок денний. Треба було ще й змінювати порядок. Це туди буде це як окремий лист. То був окремий лист, чи це то окремий лист, чи то вам дали?
Давайте окремо зробимо спочатку то окремий лист.
Це воно буде вже, я так розумію, да?
Ну все, тоді буде окремий.
Сьогодні подання зареєстровано.
Так, воно вже зареєстровано.
Це на голову. Це лист на голову, а не на голову комісії. Отак має бути.
Стоп, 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 секунду.
Подання, отак, це листок. Так само, як по контрабасу має бути на голову комісії.
Значить, воно буде сьогодні на голову комісії. Да, є від Лілії, Олександр від Лілії, да.
Отакий.
Значить, буде ще такий лист. Зараз вона підготує.
Це 200,
Та куди ви проблему не
Тому по
500,
розказуєте?
черзі, так, по одному тоді.
0, потім до
Значить, перше питання управління освіти, культури, молоді та спорту по погодженню напрямків спрямування капітальних видатків. Вже відповідайте, як взяли це. Добре, колеги, тут нічого нового, стосується фінансування Мукачівської школи мистецтв імені Мартина, і йшла мова про закупівлю контрабаса. Це такий музичний інструмент, хто не знає.
Давайте я доповім загальний.
Тому всім все зрозуміло. В загальному по спеціальному фонду бюджету передбачено фінансування у сумі 42 141 гривня. Давайте тоді визначатися по цьому спрямуванню коштів. Хто за, проти, утримались? Дякую. <clears throat> Наступне питання стосується виконавчого комітету.
Скажіть, будь ласка, по яким саме програмам планується?
Так, ми просимо погодити напрямки спрямування на програму покращення матеріально-технічного забезпечення діяльності філії державної установи Центр пробації Закарпатської області на 25 рік у сумі 250 тисяч. На програму інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на 24-26 роки у сумі 350 тисяч і на розробку проектно-кошторисної документації будівництво внутрішньої мереж газопостачання об'єкта замовника за адресою Мукачівський район, село Ключарки, вулиця Теодора Ромжі у сумі 17 тисяч 927 гривень, то йдеться про адмінбудівлю в селі Ключарки, газифікацію. Це тільки проектно-кошторисна документація.
Чи будуть запитання до представника виконкому з приводу тих програм, на які планується здійснити фінансування? Якщо нема, тоді прошу визначатися. Хто за? Проти, утримались, дякую. Наступне питання стосується управління міського господарства міської ради.
У нас було по проектному порядку денному.
Спочатку йшла мова про багатоквартирні... Ні.
Ні.
Спочатку про
У нас було два питання. Перше питання у нас стосувалося покриття різниці між тарифами по водоканалу.
міськводоканал.
Там сума передбачалася 3 мільйони 394 тисячі 400 гривень. Це відповідно до покриття тарифу. Це перше питання, яке було включено в порядок денний. А також у нас передбачалося в нашу іншу програму, це програма забезпечення діяльності територіальної громад в сфері комунальної власності на земельних відносин на 25-27 роки. Передбачалася сума у розмірі 60, просимо передбачити кошти в розмірі 63 тисяч 925 гривень. Це у нас виготовлення науково-проектної документації, а саме отримання дозвільних документів на перенесення пам'ятки історії місцевого значення від центрального органу охорони, що перебуває на державному обліку. Це питання стосується центрального кладовища міста Мукачева, питання щодо розробки документації по перенесенню могил. Це питання у нас триває з початку 2024 року, вже документація, в принципі, виготовлена, договір був укладений в 2024 році, і вже закінчується робота, ми якраз кошти передбачаємо, щоб повністю закрити всю документацію.
Чи були запитання щодо цього листа з боку управління міського господарства по цим двом програмам? Якщо немає, тоді визначаємося, хто за, проти, утримались, підтримуємо. Далі наступне питання так само стосується управління міського господарства, те, що вам було надано.
Щодо ремонту капітальних ремонтів багатоквартирних будинків.
Так, це передбачено у нас одною програмою, кошти по одній програмі, програма співфінансування капітальних ремонтів багатоквартирних житлових будинків. А саме у нас іде руйнація житлового будинку по вулиці Підгорянська, 4А, стіна потроху рушиться, і тому планується передбачити заходи, такі заходи, а саме посилення стіни і її утеплення, щоб не дозволити
Яка адреса? Ще раз?
Підгорянська, 4А. Вот. І тому у нас планується зняти кошти в розмірі 500 тисяч гривень з капітального ремонту покрівель і покласти ці ж 500 тисяч на капітальний ремонт несучих та огороджувальних конструкцій багатоквартирних житлових будинків в рамках однієї програми.
Чи є запитання, колеги? Немає запитань, то голосуємо.
Це питання, вибачте, воно було направлене на бюджетну комісію, офіційно зареєстровано, і на начальника фінансового управління, це те, що лист зайшов.
Визначаємося, колеги. Хто за? Проти? Підтримали одноголосно. Дякую. І останнє питання порядку денного стосуватиметься знову управління освіти, культури, молоді та спорту, а саме щодо,
Саме лист нас прошу спрямувати напрямки коштів для придбання ролетів для інклюзивного ресурсного центру. Необхідно придбати ролети для того, щоб світло не попадало у заклад, старі вже які були, зносилися, і тому на суму 31 тисяча 80 гривень просимо спрямувати на напрямки коштів, тим самим збільшити кошторисні призначення по КПКВ
може, не уточняйте ліпше,
забезпечення інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок коштів місцевого бюджету.
а номер КПКВ. Треба було код продиктувати, бо ми знаємо всі на пам'ять, плюс вже.
Да.
Ну, добре.
Прошу підтримати.
Чи будуть запитання щодо ролетів в інклюзивно-ресурсний центр? Якщо нема, прошу визначатися. Хто за? Проти? Підтримано одноголосно. Дякую, що зібралися. Коротенька комісія.